Всім доброго дня! У сьогоднішньому відео ми будемо інсталювати програмне забезпечення від Hikvision, а саме HikCentral Lite версії 1.1.1. Також пробіжимося поверхнево по його інтерфейсу, подивимось, що до чого. Як ви бачите, ми зараз знаходимося на офіційній сторінці Hikvision для того, щоб знайти і інсталювати програмне забезпечення. Для цього нам потрібно просто в пошуку написати HikCentral Lite, і ви потрапите на цю сторіночку, вона буде перша в пошуку, це 90%. Потім, як тільки ми перейшли на цю сторіночку, ми можемо пролистати до самого низу або натиснути Try it now. І тут ми потрапляємо на сторіночку з документацією і всім софтом, що нас цікавить. Також у нас тут є аддони різні, вони, як ви знаєте, являються додатковими модулями для того, щоб HikCentral міг взаємодіяти з іншими виробниками. Тут у нас є Hanwha, Dahua і Axis. Те, що нам потрібно, знаходиться трошки лівіше, саме HikCentral Lite Bundle або HikCentral Lite Client. Якщо вам потрібен тільки клієнт, ви встановлюєте тільки клієнт, щоб звертатися на сервер. Якщо вам потрібно і сервер, і клієнт, тоді інсталюєте ось цей пакет. Ми будемо інсталювати ось цей пакет. Ми підтверджуємо, що ми хочемо інсталювати. І тут нас запитують, що ми хочемо саме. І сервер, і клієнт, тільки клієнт, або тільки служба потокового медіа. Нам потрібно і те, і те. Обираємо шлях для встановлення, нам підходить запропонований, і натискаємо «Встановити зараз». Відповідно, погоджуємось зі всіма правилами і чекаємо, поки наша інсталяція завершиться.
Після того, як інсталяція завершена, нам пропонують розмістити піктограму на робочому столі і запустити. Якщо вам це потрібно, так і залишаєте, якщо ні, відповідно знімаєте галочки. Нам це потрібно. Також, як тільки ми натискаємо «Готово», нам показує, у вашій системі вже встановлено IVMS 4200. І тут вам буде запропоновано, що ви можете легко перейти з IVMS 4200 до HikCentral Lite. Це також було описано в нашій статті на нашому сайті, якщо вам цікаво, можете перейти почитати. Натискаємо ОК, ми все зрозуміли і чекаємо, поки нам відкриється наш HikCentral Lite. Тут нам пропонують створити пароль. Ось такий він має бути. Двічі його прописуємо і натискаємо ОК. Після чого нам буде запропоновано налаштувати контрольне запитання або електронну пошту. Ви можете і те, і те, або щось одне, наприклад. Але не можна не обрати нічого. Таким чином ви собі не залишите варіантів для того, щоб ви могли потім отримати доступ до вашого програмного забезпечення. Після того, як ви вибрали контрольне запитання або ввели вашу електронну адресу для відновлення, вам буде запропоновано, для чого саме використовувати ваш HikCentral – для відео або для контролю доступу. Також обов'язково обрати щось одне або обидва відразу. Нам потрібно обидва, і ми чекаємо, поки встановиться наш HikCentral. Ось так все просто, відразу перед вами доступно програмне забезпечення. Ви можете додавати камери, інші пристрої для контролю доступу, наприклад, і тому подібне. Зараз ми з вами до цього дійдемо, але один нюанс. Як ви бачите, у нас тут сервер розгорнувся по ось такій адресі. Для того, щоб його змінити, ви можете вийти, потім перезайти вже під новою адресою, а саме адресою вашого серверу. Її адресу ви можете подивитися в налаштуваннях вашої мережі.
Іншу вам не дасть, наскільки я знаю, використати. І також обрати автоматичний вхід для того, щоб кожного разу не вводити ваш пароль і використовувати більш просто. Як ми бачимо, перед нами відразу відкрилося меню, і ми можемо додати пристрій, що ми і зробимо. Тут в нас є автовиявлення, відповідно, ми можемо знайти якийсь пристрій, наприклад, камеру 2443, і відразу додати її. Ви можете додати один пристрій і продовжити додавати інші пристрої, або ж додати тільки один. Також нам доступні в цьому ж меню додати сервер, додати пристрій, якщо ви хочете додати груповий імпорт, або додати вручну, це все вам також доступно. Тут ми можемо додати осіб, рівень доступу роздати на наші пристрої, також є пункт відео домофону, події сигналу тривоги налаштувати, щоб ми отримували їх, наприклад, якщо нам це звичайно потрібно. Поки нам це не потрібно, як ми бачимо, є варіанти додати облікові записи, налаштувати їм ролі відповідні і також налаштувати безпеку. Все це нам також доступно. Окремим пунктом хотів би додати системне сховище. При першій інсталяції вам буде запропоновано активувати пробний період на 30 днів на 4 канали. Ми вже просто попередньо це зробили, і тепер в нас є 37 ГБ, як ми бачимо, виділених для зберігання наших відео і інших всяких файлів, які нам потрібно. Так, з цим розібралися. Що ми бачимо перед собою? Ось таким перетягуванням drag and drop, як його ще називають, ми можемо перетягнути нашу камерку і бачити відповідно її в основному потоці. Якщо у вас буде більше камер, ви зможете їх додавати перетягуванням, про це все буде трошки пізніше. Але поки ось так. Тут ми бачимо навантаження на нашу систему, наскільки вона завантажена.
І перед собою бачимо камеру, яку ми притягнули. Тут ми, відповідно, можемо змінювати потоки, робити захват, почати запис, якщо вам потрібно моментально увімкнути запис. Також можемо увімкнути риб'яче око, можливо, комусь це буде потрібно. Вимкнути звук і чути його. Покращення відео є пункт. Також можете налаштувати якісь параметри, наприклад, якось ось так. Потім зрозуміли, що це зовсім вам не підходить, і відновити стандартні налаштування. Це зрозуміло. Що з цікавого і дуже зручного, це те, що ми в режимі перегляду можемо відразу відтворювати події, і точніше їх переглядати, а також вибрати тип. Це саме подія, або, наприклад, по особі, по транспортному засобу, а також за тегами. Це дуже зручно, вам не потрібно переходити в іншу якусь вкладочку, дивитись, а що там, а що там було. Ви відразу в режимі реального перегляду можете перейти і подивитися, що у вас тут було попередньо до цього. Вважаємо також супер зручно, супер цікаво і дуже інтуїтивно. Як і весь інтерфейс, відповідно, ми могли б описати як інтуїтивний. Тобто для нових користувачів, які ось тільки почали знайомитись з продуктами Hikvision, HikCentral, мається на увазі Professional, буде надто навантаженим і набагато складніше для розуміння новачків, тобто людей, які тільки знайомляться з цим брендом і взагалі з програмним забезпеченням. Тому в порівнянні з HikCentral Professional Lite пропонує нам набагато інтуїтивніше інтерфейс і всі налаштування також. Більш детально ми будемо розбиратись вже в нових відео, як це виглядає, як налаштувати і додавати пристрої, тому подібне. Зараз ми ось так поверхнево дуже, як і говорили спочатку цього відео, оглянули його, а потім вже будемо переходити до більш складних розширених налаштувань. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним, тому якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання після перегляду цього відео, ви можете задати нам їх в коментарі. Я вам дякую за перегляд і всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. До побачення.